Понад 20 лавиць для сидіння забрали з центральної частини Ужгорода, зокрема із площі Петефі. Мешканці міста стурбовані, адже не знають, хто і з якою метою це зробив. А головне питання – чи повернуть їх на колишні місця.
Хочеться нормально відпочити, з друзями десь присісти, трошки відпочити, але де? Тому єдиний вихід – це піти десь на набережну, в місто і так нормально посидіти та відпочити.
Ну, ще треба лавочки. Самі бачите.
Скамеечки есть, значит есть, все нормально.
Та в парку маловато, треба було би ще одну поставити, ну то таке. А так не знаю де, скільки. Більше було лавиць. І на набережні було більше, і кругом.
Правда, що недостатньо.
А скільки от
Та хоча б стільки, скільки було. <laughs> Бо було більше. Десь місяців три. По весні було тут нормально.
А скільки десь
І тут була лавочка, і там була лавочка, і там була лавочка, і тут була лавочка.
У міській раді пояснюють, лавиці забрали тимчасово для реконструкції, а деякі мають повністю замінити. Загалом на роботи витратять 128 тисяч 770 гривень. Відновленням займається фізична особа.
Фамілія Глаговець. І вони будуть по мірі відтворювання цих реконструкцій лавочок будуть ставати, відновлюватись і ставитись на ті ж самі місця, де вони були встановлені. Але в зв'язку з реконструкцією даної площі будуть і деякі нові лавиці встановлені, частково деякі виставлені. Це вони виставлені на Православній набережній біля угорського консульства. Є деякі заміни лавиць, які були забрані з самого проспекту. Ну і ми в процесі роботи.
У департаменті міського господарства кажуть, лавиці на Петефі мають встановити до кінця серпня. Хоча не виключають, процес може затягнутися у зв'язку з реконструкцією площі. А от як виглядатимуть нові лавиці на набережних Ужгорода, посадовці обіцяють показати вже за 2 тижні.